Чорний він нема білохвостого.
І це не брехня, це воно Ну, я
Ну, по одной.
Чорний чи сірий?
Сірий, наверное.
Чорний, чорний.
Два на один.
Да.
Не знаю, треба дивитися.
А ну подивись.
А що?
А ну покажи мені це.
Я гляну його, що ти.
Самочку? Чи взагалі хочеш?
Ну так, голову він покажи, як він.
Ви як на цю мазь кажете?
Оце Чорноморі,
Чорномурі.
Чорномурі, у нас то
да.
Да.
Чорномурі. А ти кажуть кримаки, а? Отуди на, до Донецька.
Ну, кримаки казали на білястих, я знаю тоді.
А більше на білястих похоже.
Більше на білясті, да, кримаки казали, да.
Воробіни, у нас кукушка кажуть, там воробіні кажуть.
Та по-різному кажуть.
Да.
Сизарі, ми полосаті кажемо.
Ну, ну е, він в кни- в книжці з- по біології чи зоологія за який там, за четвертий клас.
Така легенька. Да. Треба було. Да. Якщо ну Чорномуре, Чорномуре,
Сізий голуб.
Сизий, да.
полосатомуре,
Да, сізий голуб.
Правда. Сизий голуб, да.
полосатомуре, біломуре, біломуре, рижомуре, рижомуре, красномуре, красномуре.
Ну, чого його придумати? Стальний, якийсь там ще.
Синій, синій, стальний, поясатий.
Да, ну, ну так є ж воно ж е, є ж література пише.
Да. Ну, ну це діалект.
Ну, понятно, що я як в якому селі назвали, так і називати чи що.
Да, місцевий діалект, да.
Так ж не, не, пов- не повинно бути.
Да. От Для того ж написали ж, написали ж мастер, як називається правильно.
Да. Да, да.
А? Ні, в мене голуб теж такий, понімаєш, хороший. Він дочкою
Дивіться, ви кажете, вітер пане, гляньте такий вітер. Подивіться, вона сісти не може. Думаєте, вона літати хоче? Вона хоче сісти, бо вона не, не гоняна. Вона сісти не може.
Хто? Ця гоняна?
Ні, ну я маю на увазі не, не, не,
Я всім доказую. Мої голуби
Саня, ти це
не, не роз.
Та ні, та треба зламати.
оставляєш чи?
не
Не, не
Ну на.
шатаються.
треновано.
Ото, ото взяло і должно стояти ні вліво, ні вправо.
Я лучше голуба того, бля, ну голуб цей немає, комусь голуба того лучше б така.
Ото.
А собі оставлю другий чи що. Ну,
Не продається?
Ну, в мене ж голубка рижа є, я кидав.
Ось цього голубку що взяти? Ой, красавець, да, білоокі, да?
А то кіро- рижий, зараз підійде.
Білоокі, да?
та лучше.
Угу.
Ну да, то що від учора он долетить.
А як вони в тебе
А глянь, такий в нього клюв десь. Да.
Смоляний.
летять, так вітер трошки в другу сторону.
Ага, красивий голуб, да.
Де, де тебе самий лучший вітер?
Красивий голуб, да, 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 красивий, да.
Отако, отако і отако, да?
Он до ще від учора йде, бля. Он до ще
Красивий голуб.
Ще не добирає.
від учора. Добирай.
Ось ще сходяться, ну, да?
Рижого білохвостого голубця побачив.
Ну, то слава Богу. Де чорненьке трусе крило, на нього дитяче ще крило чи що?
З 10 років?
Да?
Не, года 4-5 він у мене. Ну я його молодого брав. Це.
Ні, тут просто по, по дзьобу, да, по цій московиці. Наче такий сі. Голова красива в нього.
Ні, це. м,
А як отой
Ото Кіровоград, бачиш? От то він і літає
Рома, Рома Донецький, як
Підійшов.
там.
Я взяти не
чули про нього?
Та чого нічого, ну.
можу його, да. Підійшов голуб усе.
Зараз туди стане на старт.
Він підбирає теж птицю, да?
Ось я підійшов голуб.
Ну а як же? Ну, ну він. е,
Я, я з ним говорив колись в Одесі на виставці.
Ні, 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 зараз, зараз я піймаю.
Ну, от людина займається, чи що ж, ну він же понятно, що він не- не держить.
Ти бачиш, не можу. А ось піймав. І підійшов якийсь голуб.
Надумаєш свиснути. Сань, я приїду.
Підійшов. З голубкою беріть, да і все.
А як? Самого такі хочеться розвести.
Ну, бачите, ну так ото.
А те трусе крило на коротке.
Е, да, що так? Мелко работает.
Ну то Кіровоград, то друга порода.
Ну, Кіровоградом до верху теж стоїть, бачиш?
Йдем там. Ну так це ж ми за нього і говоримо.
Ні, воно вверху.
Ну, а, ще є.
Да.
Ну ну.
Тут, мабуть, вітер сильніший вгорі.
Вон бачу, воно вже десь того щось пролітало, напевно. Він...
Та нічого не прилітало. Не шукайте причин, щоб вимазати голуба. Не шукайте причин.
Ні, його ж ніхто не маже, він красивий голуб, що там говорить.
Не відмазуйте, да. Хороший голуб, отличний голуб, да.
Питань немає. Ну, так як він з учора летить, він вже гуляє.
Ай, гляньте, який вітер, бачите, який вітер.
Або.
Вітруган.
Тут вже дивіться, вже дує туди, тут так крутиш, що взагалі.
Да.
А чого тут нас так знімати?
Що, що, Саша?
Ну вітер вже в цю сторону дує. То дув туди, бачите, як
Особливо горою тягне.
Угу.
Над хатою відкрилося. Поняв? А додому йде як дикар. А надійшло над хатою, відкрилося.
О, зараз побачимо сюди горі, гляньте. Зараз відкриється так само. Гляньте, бачите, вже починає посадку включати.
То голубочка.
Да, то ржава голуб.
Зараз вона теж розкриється все. Додому прийшла. Скільки кілометрів буде до базару чи, чи менше, Саша? Ну, приблизно, так? Да? В такий вітер оце кілометр пролетіти на висоті, то це треба добре махати крилами. О, оце треновано. Оце треновано.
Ким?
На, на неї дощ не пристане, навіть.
Чорний. По чорним?
На неї дощ не пристане навіть.
О, вже сідає та голубка, да.
Туалет?
Да.
Це літунша, літунша, да?
Оце витренірована голубочка, да.
Ну вона, да, вона л- сісти не може.
Тренована витренована голубка, дивіться. Хороша голубочка, да.
Ти думає, не падає.
Може таке бути, як ви кажете, що пірочку пролетить, і вона зараз опять набере.
Да, да, оце про це голубі мова, да.
А хлопці проходили, вона вже побачила і все.
Да, да.
Ну.
Да, дивіться.
А ну, знімай, от- відкрила рот дзьоб.
Ні.
Ні.
Ні, та чого вона повинна відкривати? Вона вже сутки
Вона тренована.
Ну і все, все.
літає. Ну, Як вона? Це.
Вона тренована.
Це як спортсмен. От ви,
Да.
Так, так по ній видно.
ви ж дивіться. Да.
Да, не видно.
Ну, по ній видно, що як, яка вона.
Да. Так само, як кінь. Должен в день пройти 35-40 кілометрів.
Да. Конечно. Вона не сама краща, просто вона в цей час тренована.
Да.
Ні, та я ж не кажу, що вона сама краще.
Вона, да. Вона тренована, да. Вона в цей час тренована.
Та по ній видно, ось, я ж кажу, подивись по всіх і, і по ній.
Да. Конечно.
Ну, вона ще ж була в.
Вітер добрий. Добрий вітер.
Воно блудяче.
Це проти таких.
Вітя, як ти казав, блудяги, да?
Да. Ну куди він проти таких годиться?
Да, та ерунда, та це новобузки, новобузки, це наградили та їх порозкидали.
Чи це не, не Саня?
Та й.
Бачу, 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 бачу.
І в мене поштовий із старих бабанів туди до мене в Дмитрушки, зимою ночі, коли місячно прилітав.
А та опять пішла.
У тебе з хвоста?
Сплошна?
Сплошна, да.
Без
То вона, да? То вона?
Да, да, да.
І ця пішла, та Кіровоград, це Кіровоград.
О, це вже дивіться, яка красота.
Вон буреньке хорошо бере на хвіст.
Тобі столбик. Ну, от бач, ну, а яка ж тут може бути любов? Я от тут не можу поняти.
Ну що тут?
Е, е, Добавити його подработку робити, да, блядь?
Да, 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 да.
Собі буде подработка.
Отак кожен день.
А там вгорі, да?
І через, через 4 дні, і через 4 дні це буде сказка, да.
Одне краще другого показує, да? Обично.
Да?
Угу.
Ну, не дуже він і того, бач.
Розлітається і все.
Як той казав, не, не літав. Він літав.
Ну от білий вже гребе, да? Ось от білий гребе, вже не то, да? В нього, в нього подработка є.
Ну, він, е,
Ото я воно білий.
ну така вони ж у нього і всі білі з подработки, що не бачите.
Красний білохвостий легкий.
Говори.
Санька, ти кіровоградський літає, да?
А?
Кіровоградський до льоту, да?
Та літаю.
Вітер жме. Це щоб тихіше вітром ви відкривали себе.
Їм отакого, отакого вітру треба неділю, щоб кожен день.
Вони гоняні, так. Та якби нас було, у нас виходить раз у тиждень, якщо хороший вітер, то добре.
То те ж понятно.
Да.
Він або немає, або
Взагалі, що з ним
Да, да,
сильний.
круте той вітер. Він сьогодні так дує, до вечора по-другому дує.
або, або сильний.
Поняв? В іншу сторону.
Так.
Колись як дув там цілий місяць в одну сторону дув.
Ну, тут, тут на то є причина, наверное.
Колись батько мені розказував. Погнав, а тут сніг лопатий. І забирає їх за три кілометри. Сніг лопатий.
Угу.
У мене вчора був північно-західний.
Він за ними, за ними. Вітер розворачується з Первомайська
Позавчора було такий вітер, а вчора північно-західний.
Вчора тут таке, що з ніг збивало просто.
на градусів 40, мабуть. І вони морди
Голуб
Та в мене
розворачуються і
гнув і вони туди падали.
я, я в 5 часов бігти давати голуби, блядь, вони повилітали, блядь, лелека пролетіла, вони топили, блядь.
пішли проти вітра на город. І таке було. То один вернувся за дві неділі. Один стоїть з 12 штук вернувся.
Вон краснорябе, дивіться.
Троє не прийшло, але двоє вже бачив сьогодні Та я тільки пів
А!
Оце красноряби?
Ні, ні, ось сідає, сідає на кришу.
А, оце?
А вітер їх забрав, бо сніг їм
Пів сьомої
То
ліпив, то
забрав.
теж да, красноряба.
такий сніг ліпив у очі, що
Вони
Ну це не наворочений, це нормальний голубок. І красивенький він.
вони коло лампочки.
І красивенький голубок, і
Ну да, да, да,
І
літать буде, все буде.
да.
гонять на ті гребуть на
не злякався одного.
От що білий витворяє, бо він сісти не може.
Очерет, очерет палять, он долетить очерет оцей.
Вчора що вітер оце голубів на жени, побач, де вони були.
Да, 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 да.
Сажа летить з очерета.
Бачите, білий як витворяє, він сісти не може, бачите?
Ось, до- ось летить і це чорний.
А білий, я вам скажу, від Уманської виставки, це мені передали з Кривого Рогу. Це він. Він ще й хати і міста не знає.
І в мене теж з Кривого Рога, да, Вітя? У мене теж з Кривого Рога є.
Да.
Це ж він з одної голуб'ять.
А, я, я не знаю, дав йому, дав йому голубу чуть-чуть попроще.
Ти його ганяв? Ганяв його?
А?
Ганяв?
Ганяв, внизу красиво, а вгорі чуть-чуть кривя філоня. Чуть-чуть якось, якось от.
Сань, це білий той, що ти е, з Кривого Рогу привіз.
Да, старого того.
Да.
А он до летить, ось хтось пале, бачите?
А вгорі. А?
Он до там щось горить, дивіться, там ось.
Кумиш запалив.
А, то ж поїхали туди,
Ні, мі,
То вже ко.
то ж
мі, це,
А, це ж
поїхали туди машина.
То вже кодимо.
пожарка поїхала, да, пищала?
Да, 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 да.
То вже кодимо палять.
Горить, да.
А, це вже очерет горить.
Очерет мов горить, да.
Бачите, дивіться, летить.
Це хороший голуб.
ні, це, це катає сильно.
Да, да, да.
Це не грає.
Ото без хвоста теж де.
Він постійно він, він не схиляється так.
Так, ось тепер скажіть мені, оце очерет скільки, скільки сюди, кілометр?
Ну, зараз більше.
Більше?
Та більше,
Да, десь так.
То це що, вітер давить, що сюди очерет прилетів?
кілометрів зо два. Зо два, ну.
Да.
Що?
Вітя, це на. А де все?
Лети.
Ось з того очерета, дивіться, летить.
Ну, очерет літає, подивись.
Вон то, бачите, вгоряно.
То це вітер хороший, а не поганий.
Ха.
А вітер давив би він там падав би той очерет.
Та ні, вітер хороший.
Ну.
Дві, десь очерет запалила, нельзя ж палити, да?
Та він боїться той голуб, бачиш?
Ну да, зараз вже фазан сів на яйця.
Ну да, ну він копця знає, ну.
На.
О, та й все.
То жовтий, то ж ні.
Бо копця знає хорошо.
Не може піймати жовтий Треба ставити.
Ото голубеня літає теж.
Да, на горі одне.
То в крові таке є.
Це ж воно без хвоста. Ну.
Дивіться, Саша якраз.
Ай, не можу, там жовте одне вгорі. Важко піймати. Саша, лови кару! Зайшов, зайшов, давай лови.
Диви, диви, Вітя, це де? А де то вокзал буде? Де очерет? Не
Трошки ми. Так, трошки ми тут гостювали.
Не знімай, що це, що то.
І будемо для історії, Вася.
Коли цей
Подивися, років через 50 буде приємно глянути. Да.
Тебе цих відео куча є.
Да. Все, дякуємо цьому двору. Саша, дякуємо за польоти. Птиця хороша. Так, всім дякуємо.
На багаті села.
Да, на багаті села, да.
Приїжджайте ще.
Да. Дякуємо всім. Всім дякую. Щасливенько.